Які перешкоди вам треба здолати? Про що це? Як це буде відбуватися? Як вам діяти? Так. Це може бути якась пропозиція або ваші гарячі бажання. І це є вам перешкодою. Як це буде проходити? Ага, ні, тут все ж таки пропозиція, скорше за все. Тут може бути якась пропозиція гаряча для вас. Ну, гаряча, можливо, не прям таки гаряча, можливо, і гроші тут вам пропонують, допомогу якусь. То яка ж порада? Імператор. Так, давайте ще більш подивимось, що це за така пропозиція. Пропозиція. Угу. От король пентаклів. Е, да, від чоловіка, у якого є гроші, такого забезпеченого чоловіка, можливо, не вільного, знаєте, замужнього, жонатого. Так, що це за така пропозиція? Грустна, депресивна. <laughs> Грустно пропонує гроші через інтернет. Це, можливо, пов'язано щось з інтернетом буде. Ця людина якась сумна, депресивна, що ли. Якось захоче вам допомогти. Але будемо зараз дивитися, чи треба. Можливо, а можливо, вогняно, знаєте, вогняно-грошова якась пропозиція, там щось зробити, отримати. Так, а що ти хочеш, король? Суд. М. Відлюдник. Щось хоче, щоб ви зрозуміли. Щоб ви якусь істину зрозуміли, знаєш, зрозуміли, хто ваше кохання. Яка вам порада? Ну, слухайте своє серце. Тут іде от серце, тут не, не за грошима не біжіть, слухайте своє серце. Карти кажуть, йдіть по любові. Бо може вас тягнути туди, але, знаєте, якщо це не по любові, скажімо так, у вас не буде такого удовлетворення, ну, з того, що ви отримаєте гроші, мабуть, да, хтось, ви не будете щасливі при цьому, якось не, не так, не так хотілося. Якось не то щось. Угу. Тому подумайте, зробіть вибір, ви, можливо, не помічаєте зараз якісь підводні камені. Можливо, вам пропонують якусь справді велику суму грошей, і ви думаєте, що це класно, супер, але там ще може бути... А ну давайте дивитись, які. Про що це камені? Місяць. Да, тут якась скрита ситуація. Або, можливо, затримка з цими грошима, або щось тут неясне, мутне. Або менше їх буде, якось.
Слухайте свої почуття. Тут, можливо, про дорогу, можливо, вам ще кудись треба буде їхати. Слушайте свою інтуїцію. Угу. І ви істину свою пізнаєте. Можливо, треба з кимось із минулого порадитися або з подружкою. Тут іде якийсь друг ваш близький. Можливо, він вам щось підскаже і, ну, якась істина до вас дійде щодо цього всього. Дякую.